Владико, сьогодні є надзвичайна подія у житті Української греко-католицької церкви у Словаччині. Ви головний святитель митрополита Йони. Вас поєднують як приязні такі дружні зв'язки, так, очевидно, ієрархічні. В цей день, що ви б хотіли згадати з ваших відносин таке особливе, що характеризує отця Йону, і що б ви хотіли йому побажати?
Передусім бажаємо всім спасіння і ласк Божих. Так що це бажання якось так, також для нашого владику Йони, нового нашого митрополита. Але я думаю, що в його особі хочу побажати всім людям, щоб так як він знав знайти свою дорогу, яка його привела до наповнення Божих ласк, і цього як е, покликання, яке йому Бог дав, щоб кожен з нас знав собі знати, знайти свою дорогу до наповнення Божого покликання в нашому житті. Хай яка це дорога буде, хай яке це покликання, щоб ми знали з ту саму ревністю і з ту саму жертовністю, як владика Йона, приносити Богу це нашу волю як найкращу жертву.
Дуже дякую, Владико.